Накипіло з Володимиром Носковим.
Наші експерти вже разом з нами, тож я готовий розпочинати цю частину розмови. Зґвалтування – один із методів геноциду, який Росія використовує проти українців у нинішній війні. Про це говорять в правоохоронних органах України, правозахисники, а також самі військові і цивільні, що пережили полон, сексуальне насильство із боку військових російської армії. Найбільше випадків сексуального насильства, вчиненого російськими військовими, зафіксовано на Київщині та Херсонщині, а більшість відомих спеціалістом комісії ООН потерпілих – це жінки, які були самі вдома. На жовтень торіч українським слідчим було відомо про 322 потерпілих, серед яких 207 – це жінки і 115 чоловіків. Щодо підозрюваних, то правоохоронцями було виявлено 55 російських військових, з яких лише 5 отримали заочні вироки. І тепер про випадки сексуального насильства з боку ворога на Харківщині. Станом на травень 2024 року обласна прокуратура повідомляла, що з початку повномасштабної війни на Харківщині встановлено 19 злочинців, пов'язаних із сексуальним насильством російськими військовими щодо українських жінок. Всі жінки різного віку, наймолодшій дівчині 16 років, найстаршій 73 роки. Але, як говорить урядова уповноважена із питань гендерної політики Катерина Левченко, кількість постраждалих від сексуального насильства на війні може бути вдесятеро більшою за офіційну статистику. Спеціально навчені психологи, соціальні працівники говорять, всім їм потрібна підтримка і реабілітація, оскільки врятовані жінки мають досвід психологічного, фізичного, сексуального насильства, катування та утримання у полоні в нелюдських умовах без доступу до базових потреб та медичної допомоги. Втім, далеко не всі, хто має травматичний досвід, готові говорити про це із психологами. Тим паче їм складно жити з цим болем в своїх родинах. Є жінки, котрі після фізичної наруги думають, що більше не зможуть продовжувати шлюбне життя або знайомитися із чоловіками. І в цей особливий момент життя рідним та близьким врятованих жінок потрібно бути по-особливому чутливими і терплячими. В жодному разі не розпитувати про те, що людина відчувала, коли була в ситуації травми. В громадській організації «Елеос-Україна», це мережа організацій по всій Україні, організацій і шелтерів, що допомагають людям, які перебувають у складних життєвих обставинах, готові підставити плече військовим та цивільним жінкам, що пережили воєнні злочини, включно із сексуальним насильством з боку російських військових, а також тортур, полону тощо. Потерпілі та їхні родини можуть отримати комплексну реабілітацію на базі спеціального шелтера, що знаходиться в Карпатах, а також дистанційно їх можуть проконсультувати. Тож сьогодні говоримо про те, як підтримувати рідним та близьким військових та цивільних жінок, що пережили полон та насильство. А мої гості – керівниця напрямку допомоги жінкам, що постраждали від насильства та війни, громадської організації «Елеос-Україна» Тетяна Іванова. Пані Тетяно, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Так, і також з нами психологиня проєкту допомоги постраждалим від воєнних злочинів із боку військових Російської Федерації Катерина Гуріна. Пані Катерино, і вам теж доброго ранку.
Вітаю.
Катерино і пані Тетяно, от вчора ми мали найсвіжіший обмін, і Україні вдалося визволити 25 чоловіків, і це, як нам розповідала влада, люди із важкими хворобами або ж травмами, серед них є і покалічені, і із втратою, повною втратою зору. Напевно, треба говорити про те, що родина має готуватися не просто чекати, так, звільнення, а вже готуватися до того, що вони повернуться, і до того, що вони будуть разом з ними вдома ще заздалегідь. Чи правий я в цьому?
Я, напевно, в цьому питанні попрошу свою колегу відповісти. Вона фаховий психолог і четвертий рік працює із нами в цьому проєкті і має дуже великий досвід в цьому.
Прошу, пані Катерина. Угу.
То я попрошу пані Катерину.
Угу.
Готувати, чи як готуватися родині? Ну, по-перше, так, треба враховувати, що люди мають певні особливості. І дійсно, там може бути посттравматичний стресовий розлад, тобто є проблема, людина повернулася не такою, як вона була до того. Не очікувати, що все буде так само, як раніше, да, по-перше, тобто готуватися, що будуть певні зміни, і відносини будуть потребувати дещо терпіння і розуміння, що людині потрібна перш за все фахова допомога. Що можуть зробити родичі? Ви знаєте, просто любити. Просто любити своїх близьких. От я кажу, да, ви маєте просто любити людину, казати, що, знаєте, вона так само для вас важлива, що вам не все одно. Не розпитувати, от так як ви казали, не розпитувати подробиці, не лізти в душу, ні, просто бути поряд. Ну, є певні рекомендації, да.
Тобто тут більше потрібно бути слухачем, так, пані Катерино?
Так, просто слухачем, да, і не робити, знаєте, заздалегідь з людини жертву. От як є такі помилки, да.
От дивіться, от я про це і хотів запитати. Ну, є у нас таке, та якщо щось сталося, особливо от у жінок наруга, все, от на неї дивляться, як на зняту з хреста, як на жертву. І от як от людям відмовитися від цієї стигматизації? Бо зрозуміло, що перше є радість, обійми, зустрілися, поцілувалися, а далі треба жити.
І от тут, да, головне, ви сказали, а далі треба жити. Ну, у нас, на щастя, дійсно поставлена ця допомога, і держава допомагає, і такі організації, як волонтерські, бо дуже залежить сильно подальший стан людини від того, яку саме кваліфіковану допомогу і коли вона отримує. Тобто психологи, соціальні працівники, там слідчі – це по одній програмі, родичі, кажуть, по іншій. Да? Бо, знаєте, в нас дещо люди плутають жаль з любов'ю. Да? От жалість з любов'ю.
Угу.
Жалість – це така штука, яка руйнує, забирає сили. Тобто, коли я тебе жалію, ти такий бідненький, там хворенький, і ти нічого не можеш, і людина дійсно починає в цей стан впадати. Да? Ой, я там не можу, як я далі буду жити, отака трагедія.
Ну просто дійсно багато хто думає, якщо я не висловлю ось цей, що я якось по-особливому до тебе ставлюся, по-особливому тебе, ну ти ж таке пережив. А чим це можна тоді людині замінити, якщо відмовитися від жалості? Бо все одно людині треба проявити емоцію свою.
Знаєте, як ми кажемо в терапії, я не буду тебе жаліти, я буду любити тебе правильно. Так? Тобто я буду тебе підтримувати, я буду вірити в те, що ти зможеш, що ти відновишся, ти повернешся до нормального життя. Я буду для цього робити дії та допомагати, от, але я не буду тебе жаліти і відбирати в тебе от якраз ту віру, що ти нічого не зможеш. Так? Тобто жалість принижує, а підтримка та любов – це трохи різні речі. Коли я тебе підтримую, я вірю, що ти зможеш, я вірю, що ти впораєшся, я тобі допоможу. І тут дуже важливо, скажи мені, як я можу тобі допомогти. Як я можу, як з тобою треба. Коли там, наприклад, ти прокидаєшся вночі у кошмарі, да, я можу бути поряд з тобою і тебе заспокоїти. Я можу знайти для тебе тих людей, ті організації, де ти можеш отримати кваліфіковану допомогу.
Але це ви зараз говорите про тих, які знають, як відповісти на це запитання. Я можу сказати на своєму досвіді, коли мене запитують, як я можу тобі допомогти, або моїх знайомих і друзів. Наприклад, я можу і знаю, як відповісти на це питання, а деякі не знають, як відповісти на це запитання.
Ми ж для того і зібралися, да, з вами. Ми ж для того і говоримо, <laughs> робимо просвітницьку роботу, таку, да, і ефіри, і все.
Так.
І зараз про це пишуть. Дуже багато матеріалів, наприклад, знаєте, таких маленьких методичок, як поводитися, як бути родичем тих людей, які повернулися з полону. Дуже корисно.
А можна я перед тим, як буду говорити із пані Тетяною, ще вас запитаю? От перша зустріч, хочеться дійсно обійнятися, хочеться притиснутися, доторкнутися. А коли говорять про потерпілих від насильства, то кажуть, що їм дотики можуть бути не те, що дратівливими, а бридними, та? І у них можуть викликати це непотрібні емоції. Як тоді правильно радіти зустрічі, проявити свою радість зустрічі?
Ну, до близьких, знаєте, це, як правило, такого не виникає. Тобто одна річ – це обійми мами, обійняти дитину, да, і це дійсно лікувальна штука, дуже, дуже підтримуюча. А інша річ, коли я як фахівець, як психолог, я незнайома людина, І я порушую цей приватний простір, да, вже інтимну зону входжу людині, дуже близько там до неї наближаюся і намагаюся її доторкнутися.
Простір.
І це от якраз про порушення кордонів. Да? Я маю запитати, мені дуже хочеться вас обійняти, чи можу я вас обійняти? Да? Тобто я маю спитати дозволу. Ну, а поміж близькими.
Ну так, навіть зараз лікарів вчать, от ми тут спілкувалися із сімейними лікарями, то їх вчать під час огляду попередити, що мені потрібно до вас доторкнутися, будь ласка, довіртеся, я не хочу вам завдати жодного болю, жодної травми, і в такому випадку, бачите, теж треба попереджувати. Угу.
Точно, точно. Це дуже важливо для людей. До речі, мені говорять так само, да, що мені дуже важливо, що ви запитали, тому що в полоні мене ніхто ні про що не питав.
Пані Тетяно, я звертаюся до керівниці напрямку допомоги жінкам. Жінки готові звертатися? Чи, як правило, це все дуже-дуже складно завойовувати їхню довіру?
А над цим треба дійсно працювати і працювати часом дуже багато. І, власне, і пані Катерина також зможе про це сказати пару слів. Взагалі наша робота починалась з того, і зараз дуже часто починається з цього, що ми якийсь час працюємо на побудову довірливих стосунків, на відбудову цих стосунків.
А через кого ви намагаєтеся достукатися? Через рідних і близьких чи напряму дієте?
Ні, напряму, звісно, напряму. Бувають звернення, коли до нас дійсно звертаються близькі родичі, або це дуже близькі друзі, це подруги, якщо ми говоримо про жінок. І тоді, ну, тобто вони спочатку перший контакт – це вони дізнаються про програму, яку допомогу можуть отримати їх близькі люди. І тоді вже я цю інформацію даю, я чи мої колеги. І тоді вже після цього вони з ними мають розмову, і таким чином ця побудова стосунків відбувається від них. Але дуже часто це прямі контакти, це або самозвернення до нашої організації, або перенаправлення від партнерських урядових, неурядових організацій. І безпосередньо ми працюємо з самими постраждалими, спілкуємось, розповідаємо про нашу допомогу, про методи нашої роботи, про послуги, які включені, доступні. І починаємо потрошку працювати, працювати, працювати. Коли жінка переміщається, потрапляє до нас в шелтер, ми даємо якийсь час на адаптацію. Це обов'язково і це дуже важливо. І тільки після цього тоді вже починаємо працювати. По-перше, людина має відчути себе в безпеці. Далі соціальні працівники проводять консультації, проводять опитування щодо наявних потреб, щодо самопочуття, щодо потреб у медичному лікуванні, яких саме, що саме турбує, що саме, можливо, болить, що саме хотілося б перевірити і так далі. При цьому не, ну, знаєте, це дуже тонка і коректна робота для того, щоб, знову ж таки, і не травмувати, і не перетнути там певні кордони. От. Ну, власне, таким чином робота відбувається, і паралельно працюють психологи, і та допомога комплексна, яку ми маємо, і ті послуги.
Давайте зараз про це поговоримо. Харківщина є прикордонною, у нас точаться бої зараз на Куп'янському напрямку, на Вовчанському, на Липецькому, так, Боровій. І ми бачимо, що розширюється сіра зона, і це зрозуміло, що можуть виникати подібні випадки насильства, полону і так далі. Ми тут в студії з фахівцями про це говорили. Отже, якщо, по-перше, ви працюєте, ваші фахівці теж працюють на Харківщині, і, по-друге, як жінкам або їхнім рідним і близьким можна до вас звернутися і на що вони можуть розраховувати?
Щодо Харківщини, наша організація надає допомогу в середньому, це близько 100 осіб на рік, це жінки і їх діти. Серед цієї кількості, тобто ми говоримо про постраждалих від воєнних злочинів, серед цієї кількості безпосередньо, якщо ми говоримо про сексуальне насильство під час конфлікту, це не менше 30%. Решта постраждалих – це ті люди, які були в полоні, пройшли через допити, катування, фільтрацію і так далі, або стали свідками злочинів, які вчиняли росіяни під час тимчасової окупації. Всі ці люди можуть звернутися до нашої організації за допомогою і отримати комплекс послуг. Якщо говорити про Харківщину і про метод нашої роботи, ми працюємо і надаємо стаціонарну допомогу як безпосередньо в реабілітаційному шелтері, який знаходиться в Івано-Франківській області, курортному гірському в курортній гірській місцевості, так і працюємо дистанційно і надаємо комплексну допомогу онлайн. Це і робота з психологом безпосередньо, пані Катерина, яка з нами сьогодні спілкується, працює з жінками онлайн, з жінками і їх дітьми. Наша допомога також розповсюджується і на дітей постраждалих. Ми надаємо гуманітарну допомогу онлайн, це консультації соціального працівника онлайн, все, що можна робити віддалено, ми робимо це віддалено, і в цей період, коли діє ця програма, вона розрахована на півроку і може бути продовжена, в будь-який момент ця жінка може звернутись і сказати про бажання або про те, що у неї зараз є час на те, щоб приїхати в шелтер і побути там, просто побути в безпеці, відчути себе в безпеці, відпочити зі своєю дитиною, отримати медичну допомогу на місці фахових лікарів. Ми працюємо з лікарями, з медичними клініками, приватними, державними, зі стоматологічними клініками сплачуємо ці рахунки в місті Івано-Франківськ. Ми таку ж допомогу надаємо в Києві. Тобто за зверненням жінки, з якими ми працюємо дистанційно, в будь-який момент, і ми забезпечуємо евакуацію, можуть прибути, направитись до нас в реабілітаційний шелтер і отримувати.
А що входить у комплекс реабілітації, комплекс допомоги ваш?
Угу. Ну, по-перше, це евакуація. По-друге, це переміщення в шелтер і забезпечення там перебування, забезпеченням всього необхідного інвентаря, тобто вам жінці не потрібно нічого з собою мати, все це видається на місці. Забезпечується медична допомога в приватних клініках, в державних клініках. Ми сплачуємо рахунки за обслуговування в приватних клініках, це включно зі стоматологічними клініками.
Тобто, в принципі, жінка може лікуватися у приватних клініках того ж самого Харкова, звертатися до спеціалістів, і ви за потреби оплатите рахунки.
Якщо ми говоримо про обслуговування в приватних клініках і саме про такий пакет медичної допомоги, як надає наша організація, то це обслуговування в медичних клініках Івано-Франківська або міста Київ. Розумієте, в чому справа? Постраждалі перебувають на деокупованих територіях. Ці території, ця місцевість, інфраструктура на цих територіях є дуже постраждалою, і дуже часто фахівці, дуже велика кількість лікарів просто виїхали. І тому для нас дуже важливо, для цієї програми дуже важливо забезпечити безпеку для постраждалих і в цей момент надавати їм фахову якісну допомогу, комплексну, і медичну, і психологічну, і підтримку, і соціальну, і так далі. Тобто це переміщення в шелтер, перебування там, відновлення.
От давайте про шелтер зараз більше поговоримо. Пані Катерино, ви працюєте у шелтері тільки із жінками, чи все-таки туди приїжджають І вони із сестрами своїми, доньками своїми, ну, дітьми, із чоловіками. Тобто це є такою родинною реабілітацією.
Насправді в шелтері можуть перебувати саме жінки з дітьми. Чому? Тому що присутність чоловіків – це може бути таким додатковим стресовим фактором для жінок, які пережили гвалтування. Тобто для їх психологічної безпеки вони там знаходяться самі, да, там тільки жінки. Але чоловік може жити поряд. Тобто просто, да, ми можемо знайти житло.
Так, добре. А тоді на якій стадії до реабілітації ви залучаєте чоловіків?
Якщо
Бо потрібно все-таки цій жінці допомогти зберегти стосунки зі своїм чоловіком, зберегти свій шлюб, перетнути цей крок. Так, це не одразу, це з часом відбувається. Але як?
це стосується, ви спитали саме перебування в шелтері, але дуже багато в нас є дистанційної роботи з клієнтами. Тобто жінка в шелтері перебуває декілька місяців, потім вона повертається до родини.
Ага, тобто це реабілітаційна програма на кілька місяців, так?
І да, на кілька місяців, ну, але стільки, скільки потрібно, вона може бути подовжена. Вже пані Тетяна тут більш компетентна, да, по строках і по відносинах з кожним клієнтом. Я працюю як психолог і супроводжую людину якраз в тому, щоб вона відновилася і паралельно. Так? Тобто всі ці речі ми проговоримо, те, що людину хвилює. Якщо стосунки з чоловіком були добрі і до того, то все буде гаразд, знаєте, то дуже різні речі. Тобто, як правило, вона не проєктує на чоловіка того самого гвалтівника, на свого люблячого чоловіка. І не обов'язково після полону, після гвалтування стосунки з чоловіком порушаться. Тобто не обов'язково в них не буде потім інтимного життя чи щось порушиться в цій сфері, зовсім не обов'язково. І ми працюємо, знаєте, саме з тим. Бо дійсно, насправді жінки дуже розрізняють, знаєте, таке просто факт гвалтування і гвалтування від російських військових, від агресора. Це, знаєте, різні речі.
Угу.
Да? І ну, там є певні особливості, от, знаєте, бо гвалтування то як інструмент починити волю, да, зламати волю, зламати спротив, да, покорити.
Так, покора, так. Угу.
От, це не зовсім прям напад на сексуальну сферу жінки, на її сексуальність. Да, це трохи інший контекст тут є. І як сприймається, знаєте, як нападають і гвалтують не мене, а в моїй особі ніби от гвалтують країну. Тобто, да, це трохи ширша річ.
І ми з цим працюємо саме на відновлення твого права жити, на відновлення твоєї вольової сфери, повернення тобі твого, ну, достоинства, да, жіночого, твого права, да, гідності і твого права якраз бути жінкою і мати це кохання, і мати це своє інтимне життя, і це абсолютно реально.
Гідності, так.
Тобто не обов'язково ті сфери твої порушаться, але тут залежить від чоловіка, знаєте, вже від тих стосунків, які були до. Якщо вони були порушені, то буде проблема. Але тут,
Скажіть, будь ласка, коли варто звернутися рідним і близьким до вас за першою консультацією жінкам, тому що те, що я встиг прочитати від фахівців, вони говорять, що жінка після повернення з полону може кілька місяців мовчати і не бажати ні з ким взаємодіяти і комунікувати.
може, тут треба дати час. Знаєте, треба дати час, просто набратися трохи терпіння. І тут просто родичам треба пояснювати, що не торопіться, да, зачекайте. Людина відновиться, як після травми, знаєте, от як фізичні травми загоються, так само психологічні.
Так, але до вас коли звертатися?
Одразу. От чим раніше, тим краще.
Одразу, так?
Знаєте,
І зараз пані Тетяна скаже, яким чином до вас звернутися, і на цьому ми будемо ставити сьогодні три крапки.
До нас можна звернутися в будь-який момент, неважливо, коли це сталося, якщо це сталося в 22-му році, якщо це сталося в 14-му році, в 15-му році, і ви потребуєте допомоги і підтримки, будь ласка, звертайтесь до нас, і це можна зробити будь-коли. Чим раніше почнеться реабілітація, тим краще, але, як я вже казала, як каже пані Катерина, треба дати час і, от, власне, я ж кажу, коли до нас приїжджають, тільки приїжджають жінки в шелтер, ми завжди даємо їм час просто видихнути і відчути себе в безпеці, тому що це дуже важлива умова для того, щоб почати працювати, для того, щоб піти на контакт і дійсно відчувати себе добре. Я, якщо можна, ще секундочку, ви на початку говорили про статистику від Офісу Генерального прокурора. Є ще статистика, яку зараз, і це публічна інформація, надає Офіс урядової уповноваженої. Зараз діє проєкт невідкладних проміжних репарацій, і який теж має свою статистику. І наразі до проєкту за проміжними репараціями, а це стосується виключно тільки постраждалих від СНПК, звернулось 646 осіб, з них більша кількість – це чоловіки, більше 340 осіб, а решта жінки. Таку статистику ми маємо. Це люди.
Це буде окрема розмова про те, яким чином допомагати в цій ситуації чоловікам, і ми обов'язково в одній із наступних наших програм про це поговоримо. Дякую вам, пані Тетяно, керівниця напрямку допомоги жінкам, що постраждали <clears throat> перепрошую, від насильства та війни громадської організації «Елеос-Україна» Тетяна Іванова була разом з нами, а також психологиня проєкту, яку звати Катерина Гуріна. Зараз слухаємо новини.